Це дуже дорого. Скільки ти заробляєш, Назар?
шістдесят дві тисячі євро.
А ти пам'ятаєш, скільки всього ти продав машин?
Так, все, сворачиваемся. Это я вырежу.
Привіт! На зв'язку Порше Центр Дніпро. І сьогодні ми хочемо познайомити вас із консультантом з відділу продажу з Назаром. Назар.
Всім привіт. Да, да.
Назар, а що це таке?
Е, Діано, <laughs> це мотоцикл, а це велосипед. Ти казала, що ти будеш питати також про хобі, і мої хобі, в принципі, у нас за спиною.
Назар, опиши, що для тебе є Порше Центр Дніпро. Кілька слів.
Для мене Порше Центр Дніпро – це моя друга сім'я, моя робота. Тут мої друзі, і тут я проводжу більшу частину свого життя.
Назар, ти кажеш, що Порше Центр Дніпро – це твоя друга сім'я, невід'ємна частина твого життя.
Так.
Які е, цінності для тебе важливі в колективі?
В першу чергу, цінність в тому, що я можу покластися на своїх колег, ми друг дружку підтримуємо, один за всіх і всі за одного.
Назар, а ти пам'ятаєш свій перший робочий день?
Так, пам'ятаю. Це було дев'ятого грудня дев'ятнадцятого року, ще до ковіду. <laughs>
При Порошенку. Пам'ятаєш, ти вперше заходиш у Порше Центр Дніпро. Які е, в тебе були відчуття?
Ну, до цього я проходив багато співбесід на в Порше Центр Дніпро. Вона була з десь трьох етапів проходила. Ось. І потім, коли перший день я вийшов, я проходив акліматизацію, скажімо так. І мені дали багато дуже літератури, і я просто кожного дня її читав.
А якби ти мав е, можливість змінити професію, що б ти обрав?
Ну, мабуть, це щось було зв'язано таке з креативом, може, якийсь там із автомобілями, так як я дуже люблю автомобілі. Ось, я думаю, я б щось таке б хотів з автомобільного маркетингу, <laughs> твою професію. Бо я дуже люблю знімати відео, придумувати щось нове, креативне. Навіть це відео я зараз монтую, ось, ну, просто. <laughs> Так що щось таке.
Назар, а як ти проводиш вільний час?
О, це дуже важке питання, бо насправді із-за того, що в мене дуже багато хобі, дуже тяжко щось вибрати. Я люблю все, і теніс, і велосипед, і греблю, і мотокрос. І у мене завжди в першу чергу стоїть питання, а чим саме я буду сьогодні займатися.
Добре, кілька слів про мотокрос. Насправді ми знаємо, що Назар е, дуже любить мотокрос. Кожні вихідні він виїжджає на трек. Кілька слів про мотокрос.
Ну, зараз я готуюсь до змагань, вони будуть у травні.
Ось, трошки мене болезнь і травма вибила, але, думаю, підготуємося. Ось.
А які найбільші виклики в твоїй професії?
Це балансувати між високими стандартами Porsche та вибагливими клієнтами від початку конфігурування автомобіля та видачі його та після продажного обслуговування.
Насправді роботи дуже багато. Дійсно, вибагливі клієнти, високі стандарти. Кожного дня ми робимо велику працю. Як ти справляєшся зі стресом?
Ну,
Можливо, в тебе є якісь лайфхаки?
у мене, в принципі, стресу багато немає із-за того, що я стараюся все робити наперед, передбачити ситуації і там користуюсь лайфхак, це метод, не пам'ятаю правильно, Ейзенхаузера, там, де я ділю свої задачі, дріблю їх і на важливі, неважливі, я тут табличку вставлю. Ось, і, в принципі, це мені допомагає працювати чітко та не стресувати.
Чітко і ровно. Яке твоє життєве кредо? Твої принципи?
Що до щось беремось, то робимо це на максимум. Робимо це максимально якісно, як і це інтерв'ю. <laughs>
А тепер перерва на рекламу. Зараз ти пам'ятаєш, який найдорожчий автомобіль ти продав?
Вони у нас всі дорогі. Самий найдорожчий Cayenne Turbo джі ті за двісті сімдесят п'ять тисяч євро.
Самий е, найдешевший.
Самий дешевший це, мабуть, Macan. Він коштував десь шістдесят дві тисячі євро.
Цікаво. А ти пам'ятаєш, скільки всього ти продав машин?
Так, я веду такий підрахунок для себе, мені це цікаво, але я тобі не скажу. <laughs> Це комерційна <laughs> таємниця.
Добре, якщо це комерційна таємниця, які моделі продаються найкраще? Наз- назви перше, друге та третє місце.
Ну, топ три це я якраз підводив підсумки такі. На першому місці це Cayenne Coupe, на другому місці Cayenne, на третьому місці це Macan.
Яку модель Porsche ти обрав для себе?
Ну, якщо казати, щоб на кожний день, мабуть, Macan. Якщо так для емоцій, для драйву, це дев'ятсот одинадцять.
Назар, дякую тобі за інтерв'ю. Була рада тебе бачити.
Дякую, що позвала.
Ми бачимось кожен день.
<laughs>